Адміністратор проїхався там за двома машинками, зафіксував машини і е, до начальника міліції кажу, ну виклич ну, своїх гаїшників.
Добре, давайте зараз діємо.
Я не вірю про те, що їздять по району машини з піском, з землею, і про те, що ДАІ про це не знає і не перевіряє ні одну машину.
Добре, це зрозуміло.
Прокуратура проти вас, міліція проти вас.
Послухайте, в мене, в мене одне питання. Да? Чому я це питання піднімаю? Якщо ми зараз вирішимо тільки це одне питання по Обухову, ми зможемо забезпечити наш підрозділ, який зараз в АТО, і зробити з нього елітний підрозділ, оформлений на самому сучасному рівні, покруче, ніж НАТО і так далі.
Да.
Розумієте? Питання наступне, я вам просто поясню. Йде вивоз піска з башти. Вісім машин в час. Питання, е, та, е, намитий пісок, там цілі гори його.
Круглі сутки. Круглі сутки на протязі трьох місяців.
На, на,
Наша, це наша територія.
це наша територія, однозначно.
Да, да, Козирська.
Виділяла, по нашій, по нашій інформації, виділяла адміністрація дозвіл на оренду на п'ятдесят, на сорок дев'ять років.
Там же ж, пам'ятаєте, тижні три-чотири тому, там же ж розборки були, стріляниною, те, що, що
Да, перестрілка.
Ми виїжджали
п'ять поранених.
Ми туди
туди.
Да, ви, ми там були.
приїжджали, да.
Оце ж якраз оце все, що пов'язано з тим піском.
Але суть не суть зараз виробити конкретне питання. От зараз я вам повідомляю про злочин. Конкретно незаконно. Беруть і там нема кар'єра, там не оформлений кар'єр, видобуток.
Зараз, одну секундочку. Е, виконуючий обов'язки прокурора буде?
Він виїхав з обласного суда апеляційного, буде хвилин за сорок, а начальник
По конкретному, дивіться, е, відповідно до усної заяви на звернення громадян, ну, на, на прийомі, да, до мене звернулись громадяни, які повідомляють про те, що там-то, там-то відбуваються такі-то події. І тому звертаюсь до вас вжити необхідних заходів.
Любий працівник прокуратури може
Це дві, дві, два абзаци, я звертаюсь до прокуратури, нема питань.
Тут питання, питання не в тому.
Так.
Питання в тому, що у вас є рычаги, яким зараз чином перевірити будівництво, законне воно незаконне, як там вивозять по землі, як вона оформлена і так далі. Це в ваших можливостях, ви вже, в принципі, якщо ви виявили цей факт, ви вже давно його повинні перевірити.
Ну.
Ну, з нашої позиції. Я пропоную сьогодні це питання вирішити, не затягувати його і так далі. Зараз міліцію, начальника, я особисто, ми дивилися, їдуть ГАІ, стоїть ГАІ, їде КАМАЗ, вони просто дивляться на нього, він проїжджає. Засняти факт.
Коли їх питаєш, вони кажуть, всі питання до начальника ГАІ.
Та нема в нас міліції і прокуратури, ви що, не розумієте?
Ладно, питання не в тому, питання не в тому. Сама суть. Вивозиться пісок, там його дуже багато. Це кошти йдуть на фінансування сепаратизму.
Да.
Це по сто відсотків інформація.
Ремарка, то було Захарченко.
Кошти далі туди йдуть.
Зараз це.
Ця криса була
Оці...
Да.
Да. Ми зараз наш район фінансуємо сепаратистів, розумієте?
Захарченка, весь пісок.
Це в прямому значенні цього слова. Я не, я не шуткую. І питання, от сьогодні ми повинні це питання вирішити. Сьогодні.
Хорошо.
Тому що кожна година, кожен КАМАЗ, який йде, це дві тисячі гривень, які йде сепаратистам.
Ще. Юра.
Підожди, вибачаюсь. Е, тому потрібно перше час взяти, нормально, не, не емоційно, просто послідкувати по землі питання вирішити, яким чином зараз ми можемо зреагувати в законному руслі, для того, щоб накласти чи арешт на пісок, чи розірвати договір оренди і так далі. То, що незаконно, вони порушують умови землекористування. Це ваш, ви за час можете питання вирішити.
Е, Там дивіться, е, е, треба дійсно спіймати машину. Чому?
Спіймана машина.
Да, чому? Тому що.